Сергій на ринку продає домашній сир, молоко, бринзу та сметану. Ціни, розповідає, не змінював від початку повномасштабної війни.
З самого початку війни, як була вона, наприклад, сто - сто двадцять, ми так і продаємо. Сметана сто вісімдесят гривнів. Ну що, бринза сто вісімдесят, двісті, молоко двадцять п'ять тридцять. Понімаємо, що багато людей переселенців і так не вистачає, стараємося уступити по нижчій ціні, наприклад.
А от Юлія вартість своїх продуктів знизила. Кілограм нежирного сиру продає за дев'яносто гривень, літр сметани за сто, а молока близько тридцяти гривень. Втім, такі ціни, зазначає продавчиня, триматиме недовго.
Ціни, ну, приблизно літнього варіанту, а трошки пізніше будуть зростати. Нежирний буде стоїть гривень сто двадцять за кілограм. І сметанка, сливки примерно в тому самому остаються.
Покупці розповідають, купувати молочку на ринку для них стає задорого. Дешевшої продукції змушені шукати на полицях супермаркетів.
Я беру у мужчины, он по субботам приходит, он мне за двадцать гривен литр продает. А вообще двадцать пять молоко. Творог вообще облачный, я покупаю его в А Т Б, там дешевле.
Дорого, конечно. Ну а что ж ты сделаешь? Война. Хочешь не хочешь, покупать надо.
Зростають також ціни на курячі яйця. На ринку їх можна придбати щонайменше за сорок три гривні. Продавчиня Ліна розповідає, впродовж останнього місяця цінник зріс на одинадцять відсотків.
За неделю, наверное, гривен на шесть. Ну, естественно, изменились. Но берут потихонечку.
У Держстаті повідомляють, у період з першого вересня дві тисячі двадцять першого по перше серпня дві тисячі двадцять другого року ціна зростала помірно. Так, молоко здорожчало на двадцять відсотків до тридцяти двох гривень шістдесяти копійок. М'який сир піднявся в ціні на двадцять чотири відсотки, вартує до ста сорока семи гривень та п'ятнадцяти копійок. Сметана ж здорожчала на дев'ятнадцять відсотків, її вартість коливається до вісімдесяти п'яти гривень. Фахівці Державної служби статистики повідомляють, восени дві тисячі двадцять другого року молочні продукти можуть подорожчати ще на десять-п'ятнадцять відсотків. Крім молочної продукції, цієї осені можуть здорожчати м'ясо, хліб, цукор та сіль. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.